Доброго часу. У нас в роботі сьогодні ось такий акумулятор. Це акумулятор 72 вольта 50 ампер. Ось такою потужною БМС платкою G-Kong. Це зараз временно беремо це, фіксували скотч. Залишилось, отак проклали балансировочні провода. Там також залишилось вставити шлейф. Ось такий у нас XT90 силовий, XT60 під контролер. Ось наша візиточка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте Вайбер, Telegram, номер телефону, Instagram наш. Зараз все гарненько ще впакується. І будемо відправляти на магазин. Ось так все гарненько, така потужна БМС плата у нас іде. Ось такий у нас готовий вже результат виходить. Ось так все гарненько у нас. Тут у нас фішечка, наша візиточка, кому потрібно номер телефону, Viber, Telegram, Instagram. Ось так все гарно. Тому кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, зберемо та надамо гарантію 1 рік.